Вітаю вас, любі діти! Ось і дочекались ми чудової пори року весни. Більше часу будемо проводити на природі, у дворі. Ви будете спілкуватися з друзями, грати у рухливі ігри, спостерігати за оточуючим світом тощо. Все це дуже весело і цікаво. І саме час пригадати правила безпечної поведінки. А про що ми будемо сьогодні говорити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Шипить, злиться, води боїться. Так, вірно, це вогонь. <clears throat> Вогонь може приносити користь людям, а може нести біду. Давайте подумаємо разом, як люди використовують вогонь. Так, вони можуть використовувати його для приготування їжі, або щоб зігрітися, або щоб отримати світло, якщо вдома немає електрики або нема ліхтариків. А ще людина може використовувати вогонь, щоб захиститися від хижаків. А коли вогонь перетворюється на біду для людей? Так, вірно, коли не виконуються правила поводження з вогнем. Давайте разом пригадаємо їх. Перше правило – вогонь не іграшка для дітей. А друге правило ми дізнаємось, відгадавши загадку. У коробці спочивають хлопці, наче близнюки, в них коричневі головки і звуть їх, так, сірники. Так, це сірники. Дітям заборонено гратися сірниками, палити папір та інші предмети. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. І наступне. Дітям заборонено вмикати газові та електроприлади. Телевізор, плитку, праску вмикати самим не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, і від цього стільки бід. І ще одне правило. Не можна класти іграшки та інші предмети на гарячі прилади. І ще одне правило. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко загасити. Уявімо, що таки сталася біда, виникла пожежа, а дитина вдома сама. Що їй робити? Треба швидко покинути приміщення. Якщо в кімнаті дим, опустити нижче до підлоги, обов'язково голосно, дуже голосно кликати дорослих, кричати навіть. Не можна дитині намагатися пожежу загасити самостійно. Це дуже небезпечно. І вже з небезпечного місця викликати рятувальників. Ви пам'ятаєте номер рятівної служби? Так, 101. Як побачиш, десь горить, Мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Вивчіть правила пожежні, бути завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. До побачення, малята, пам'ятайте правила пожежної безпеки.